Так, що там у нас? Їдемо додому. Було 5, зараз 6,5, температура якась інтересна. Передає ще на завтра і на післязавтра, що не буде дощу, будемо молотити. Я не буду брехати, соя десь іде влажність 17, 18, ну до 20. Ну так влило, походу, що я на тих склонах, де в мене є, от там зараз де поле я молочу, є там склони. Коротше, я дрифтую на комбайні. Дрифт такий, що йо-моє. Викладає комбайна в бік, ну ще коли пустий, то більш-менш, коли вже типа, там десь більше пів бункера, то коротше, їде комбайн куди хоче. Але ж, <clears throat> як не крути, сьогодні ми помолотили трошки. Зранку там хотіли зробити того дишля, вирівняти, ну, хороша сталюка, хороший там квадрат був. Ми його гріли, човпли, ми його підрівняли. В принципі, в поганому колхозі їхали б на поле і далі б возили на тому дишлі. Я так не можу. Я люблю, щоб в мене було все рівненько і гарненько. <clears throat> Знаєш, завтра що в нас? Сою тільки що провірив, ну, поставив комбайна, щоб ви поняли, бо я перед тим в обід загрузив сушку. Після того, як ми хотіли відремонтувати дишля, я ще, може б ми його відремонтували, але я поїхав по всім магазинам в неділю, оказується, всі царі такі, ну вони не працюють. Хоча б до обіду працювали, там якісь металобаза, хоча б одна в місті. Ніхто не працює. Ну, неділя, вони відпочивають собі. Далі цей. Приїхав бистрячком, загрузили сушку, почали перший раз, ну, першу просушку. Тільки що потім я поїхав, прийшов дядько мій, я йому розказав, як сушкою пользуватись. В принципі, навірно, вкурив, завтра утром подивимося. Я тут тільки що заміряв в сушки влажність, то 14,4. Хотів її ще сьогодні вигрузити. Ну, вже як по-новому 20.15, це по-старому 21.15. Рішив сьогодні не вигружати, навіть якщо зверху вона там трошечки влаги візьме, чорт з ним, нічого там їй не буде. Включу на 2 секунди продув, або ще навіть трошки прогрію, продую, ще тих 2% скинем. Ну, цю сою, що загружали, це тоді, коли ми прицепчика перевернули, а молотили ми її десь 22. В принципі, 10% скинули, 14, да? Чи 24, я не пам'ятаю, там, ну, коротше, соя була як цей, як квасоля.
Потім же ж перевернувся прицепчик, вона ще ж там на землю впала, ми там її згортали, потім пішов вже ж дощ. Ну, коротше, понятно, що там піднялася влажність, йо-моє, але може, ми її в сушку закинули. Ну, судя по тому, як закидав я сьогодні в сушку, там було всі 26, мабуть. Ну, скинули ми там процентів 10, це точно. Завтра можна цих 2% подивимося, досушити чи може вже викинути її. Завтра по плану, походу, хоч іде в мене юбілей, там день народження, ну трошки перенесу юбілей. Десь там на дощ буде. Тоді буду юбілей празднувати, тому що треба чим більше зараз зібрати сої. Завести хай сирої в склад. І потім потихеньку собі там, чи дядько буде стояти, буде собі колотати і працювати. Потреба возникла в якомусь тракторі, пофіг якому, головне, щоб в ньому ВОМ працював. Не за всі гроші, може, якийсь там ЮМЗ, МТЗ. <clears throat> Жалію, що свого ЮМЗ не доробив, але то одне, то друге, то третє. То треба все-таки швидко щось купити, якогось тракторця недорогого. Більш всього, що якогось ЮМЗ, походу, щоб потім з двох скласти, ну, того мого старічка, самого першого трактора хазяйства. Надо десь буде поїхати подивитись на ті ЮМЗ. Щоб просто ВОМ працював. Мотор хорошо робив і ВОМ працював. Мені там лампочки, фари, там, кабіна там якась, ну все, мені не треба. Просто поставити його, щоб просто запустив і працював ВОМ. Щоб розгрузити МТЗ, якщо розгрузиться МТЗ, тоді можна і ковшиком сою підвозити, сушечку загружати. Ну, коротше, буде набагато все простіше. Зараз що, їду додому. Там кажуть, що вже десь якісь гості приїхали, не знаю, зараз подивлюсь. Не буду я, звісно, святкувати. Може, там 50 грам якийсь переверну. В принципі, я родився в 7 ранку. Ну, завтра, це вважається, завтра буде. В 7 ранку, тобі ще я поки цей. Ще немає юбілею. <clears throat> Так що такі справи. Працюємо, що робити. Дуже сьогодні погано себе почуваю, в грудях пече. Щоб ви поняли, я вже мав два рази капатись, я ще ні разу не попав до того лікаря. Бачу, що коротше, це все може закінчитись для мене погано. Ну, пообіцяв для себе, сказав, зберу цю сою, просушу, здам і приїду капатись. <clears throat> Зроблю для себе типу курорт в лікарні, ляжу там, буду капатись. Хоча може і попрошу там якусь медсестру, щоб капала. Та й все.
Та й, коротше, такі справи. Всім лайки, підписки, ми вже в городі, я вже в городі, зараз доїду до якогось магазинчика, куплю собі водички. Та й цей. Та й додому. Помиюся. І завтра зранку думав, зроблю собі вихідний, але щось сьогодні воно так якось так. То одне, то друге, трошки перенервував. У мене по плану вже 2 дня мала бути сушка, получилось, що тільки сьогодні запустив. І так кажуть, планіруй, планіруй. Та що тут нафіг планувати? Тут я не знаю, що завтра буде. От планував, я не планував, що в мене той прицепчик перевернеться і вкраде в мене 2 дня. І все було хорошо, щоб сказати притика. Ну, моя халатність, тому що того року хто-то вкрав в мене ж цього. Знаєте, коли гідрокрюк закривається, там є шплінт вставляється такий на 5, <clears throat> щоб, якщо що, не відкрився по ходу, ну, типа, ну, пальчик там, цей, що, типа, коли гідрокрюка відкриваєш. І хто-то мене того шплінтика <clears throat> свіснув. <clears throat> Десь стояв трактор, і хтось його свіснув. То я взяв туди електрода запхнув, думав, що то це ж бляха-муха, що там. А електрод м'який, оказується. І він собі так вичув буквою П його, той пальчик. Ну і за той відкрився. Моя вина, так що не треба тут нікого винити. Але хто мені, це ж ніхто не підказав, на цьому треба навчитися. Добре, всім лайки і підписки, я в магазинчик забіжу.